Понеділок, двадцяте травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У Хмельницькому вшанували пам'ять жертв політичних репресій. Традиційно у третю неділю травня квіти до меморіального знаку на військовому кладовищі поклали представники влади міста та області, силовики. Також в пам'ять про загиблих квіти поклали до Ангела Скорботи.
Велика частина країн в світі взагалі не має такого дня, не має такого дня відзначення, дня пам'яті. Чому? Тому що споконвічно багато країн орієнтувалися на демократію, багато країн орієнтувалися на інший стиль управління країнами, життя. Наш, нас історія не обминула тоталітарними режимами. В великій частині винні і ми самі, ну, але, звичайно, тоталітарний радянський режим тут зіграв основну роль. І е, насправді тисячі, тисячі українців були знищені тоталітарним режимом, частина була репресована, і ми повинні це пам'ятати. Повинні пам'ятати, аби історія не повторювалася. Ми сьогодні повинні чітко знову ж таки заявити, що ми йдемо подалі від Москви, тому що це насправді було коренем зла і це було основною проблемою і причиною. Сьогодні робимо висновки, сьогодні вшановуємо всіх жертв, ми повинні пам'ятати. Дуже хочеться, аби ми всі пам'ятали, абсолютно всі українці пам'ятали, якою ціною ми сьогодні маємо незалежність.
Не мовчи, полон вбиває. Саме під таким гаслом у суботу відбувся пробіг нагадування у парку імені Михайла Чекмана. Понад сто тридцять учасників подолали дистанцію у майже кілометр. Пробіг організували родини військовополонених та зниклих безвісти спільно з однією з місцевих спортивних шкіл та волонтерами.
В честь мого коханого, який зараз безвісти зниклий, щоб про них не забували, щоб про них говорили. Хотілося б бачити, що людям дійсно не байдуже, бачити, що люди цінують це і поважають їх, і дійсно достойно несуть про них пам'ять.
Так як вже триває два з половиною роки повномасштабне вторгнення, і протягом цього всього періоду постійно потрапляють наші близькі в полон, постійно безвісті зниклі, чуємо, з'являються. І ми маємо нагадувати суспільству, нагадувати країні, нагадувати також світові про те, що триває війна, про те, що наші рідні досі перебувають в полоні. Мовчання наше їх вбиває.
Із велопробігом «Шануємо пам'ять захисників України» завітали до Хмельницького ветерани Іван Балашов та Анатолій Вересенко. Протягом дев'яти днів вони планують подолати на двоколісних сім областей. Стартували п'ятнадцятого травня в Ужгороді, а двадцять третього фінішують у столиці біля стіни пам'яті загиблих за Україну. Дорогою завітають до тих міст Київщини, які були звільнені з-під окупації у дві тисячі двадцять другому році. У ході велопробігу Іван Балашов та Анатолій Вересенко збирають кошти на підтримку проєктів спортивної реабілітації ветеранів та ветеранок.
Це, ну, в першу чергу, показати ветеранський рух і рух реабілітаційний. Реабілітація ветеранів от якраз через спорт. Наприклад, на велосипедах їздять навіть той, хто прикутий до ліжка. Є трикольосні велосипеда, велосипеди, яка ручна тяга. Хмельницький потужно нас зустрів. Тут у вас такий рух велосипедний сильний, спортивний. І молодь нас зустріла, то прийшлося не відставати від них.
Наш велопробіг пролягає з Ужгорода до Києва за слідуючим маршрутом: Ужгород, Стрий, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Житомир, Біла Церква і по Київській області на півколо по всіх знакових наших місцях. Це буде і Буча, і Ірпінь, і Бородянка, Вишгород. І за планом у нас фініш двадцять третього травня, це День героїв, День морської піхоти України. Мета нашого велопробігу – це вшанування пам'яті захисників України. Разом з тим ми пропагуємо ветеранський спорт власним прикладом, спортивну реабілітацію, здоровий європейський спосіб життя для наших ветеранів.
Ветеран російсько-української війни Володимир Жемчугов сьогодні зустрівся із вчителями історії шкіл громади. Чоловік родом із Луганщини. З дві тисячі чотирнадцятого року обороняв рідну область від окупантів. Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року, отримавши важкі поранення, потрапив до ворожого полону. Після повернення Володимир Жемчугов продовжив боротьбу вже на інформаційному полі. У Міністерстві культури та інформаційної політики працює у напрямку національно-патріотичного виховання молоді. Хмельницьким освітянам презентував проєкт «Як починалась війна». Протягом тижня планує зустрітись із учнями.
Ми будемо розповідати, презентувати суспільству і молоді наш проєкт, який розробили в міністерстві під назвою «Як починалась війна». Ми зняли двохсерійний фільм документальний про ці події. Перша серія – це про окупацію Криму, друга серія – про окупацію Донбасу. Я також буду торкатися цих проблем історії, перекрученої історії, яку е, вкрали росіяни з дев'яносто першого року, з часів е, повернення незалежності, Ми дуже багато втратили часу. З дев'яносто першого року до дві тисячі чотирнадцятого виросло декілька поколінь, які не рахували себе українцями. Ми програли два бої. Ми програли бой в Криму і на Донбасі, тому що е, наші солдати, офіцери, місцева влада в Криму і на Донбасі, вони не розуміли, хто ми. Тому дуже важливо повернення справжньої української історії в школи. Як показало час, мова, історія, церква – це наша зброя. Це наша зброя, це тримає наші тили.
Фінішував міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура двадцять двадцять чотири». Традиційно його влаштували у рекреаційному центрі «Берег Надії», що у Головчинцях. Участь у грі взяли двадцять команд з різних шкіл Хмельницької громади. Загалом понад дві сотні школярів. Упродовж трьох днів учасники змагалися у випробуваннях, пов'язаних з фізичною підготовкою, навичками надання першої допомоги та орієнтуванням на місцевості. Кращих три команди у двох вікових групах, середній та старшій, нагородили грамотами та подарунками. Вони представлятимуть громаду на обл-, на обласному етапі гри.
Моє завдання складається з організаційних таких питань, це зібрати команду. Також приймав участь у підготовці команди до цієї гри. Щодо військово-патріотичної цієї гри «Сокіл Джура». Взагалі дуже позитивно відношусь до військово-патріотичного виховання. Маю таку надію, що надалі буде розвиватися тема.
Для старшої вікової групи було тринадцять конкурсів випробувань і змагань. Для середньої вікової групи було вісім. Проявляли себе в таких змаганнях, як тактична підготовка, метання гранати, стрільба з пневматичної гвинтівки, орієнтування, історичний конкурс «Відун», відповідно перетягування линви та в інших змаганнях і конкурсах. Завдячую восьмому полку спеціального призначення, тому що військовослужбовці долучаються не тільки до підготовки роїв закладів освіти, а й безпосередньо до проведення самої гри, організації.
Концептуальний проєкт «Повір у себе» художниці із Запоріжжя Ірини Коротич презентували у Хмельницькому у Міжнародний день музеїв. Цьогоріч він відбувся під гаслом «Освіта та дослідження». Розпочалося дійство з перформансу біля Хмельницького обласного художнього музею. Відвідувачі виставки донатили на облаштування мистецького дворику, який є частинкою творчого простору закладу.
Це така виставка, вона маленька і е, менша частина більшої виставки, яка буде називатися вже I am the Universe. Е, і це як питання, хто я, воно фундаментальне. І я хотіла для людей відтворити цей шлях от до цієї суті, до самого себе, просто через питання. Я просто виплеснула ці емоції і вирішила, що я можу. І я це вирішила в два, три місяці тому, і через три місяці в мене вже виставка в музеї, в обласному. І ще й в сучасному, бо я сучасний митець, концептуальний. І це, до речі, у нас в Україні єдиний музей сучасного мистецтва.
Тема пізнання себе, хто я у цьому світі, хто я е, у музеї, що я там роблю, для чого я і як я розвиваюся разом із музеєм, як я вивчаю історію, культуру, е, традиції. Разом з тим е, підтримати нашу ініціативу, зібрати кошти на ревіталізацію нашого музейного дворика. Це не перша акція. Концепції у нас немає, але ми е, співпрацюємо з цікавими, талановитими і креативними людьми і дуже сподіваємося, що скоро містяни і гості нашого міста таки побачать наш новий шедевр.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось!